В цілому можна сказати, що тепер серед продуктів конкурентів у сегменті бюджетних кулерів справді з'явився серйозний суперник. Адже MSI MAG COREFROZR AA13 White не лише гідно проявив себе у нашому тестуванні, але й при цьому пропонує достатньо тиху роботу встановленого вентилятора, простий алгоритм монтажу, ARGB підсвічування лопатей та невеликі загальні габарити. До цього додається виконання усіх елементів у білому кольорі та гармонійний дизайн, що буде корисним усім бажаючим зібрати систему з білих комплектуючих і з виправданою економією на неключових компонентах. А для темних систем є чорна версія за ті самі гроші. Тільки для максимально ефективної роботи цієї системи охолодження варто розглядати її для процесорів з реальним теплопакетом не 240 Вт, а скоріше обмежитись значенням у 175. Ну і єдине, що можна розглядати як недолік кулера, це сумісність лише з найактуальнішими платформами AMD та Intel, що змусить користувачів старих ПК розглядати інші компактні баштові рішення.